Prieteni, vă salut, vreau să vă arăt cum lucrează masa nouă
Друзі, вітаю вас! Хочу показати вам, як я працюю з моїм столом для навощування рамок, який я придбав у Park Plus.
care am de această unealtă
Я давно хотів мати цей інструмент у нас у господарстві.
într-adevăr
Дійсно виконує свою роботу дуже і дуже добре.
face foarte și foarte bine.
Пасічники знають, наскільки важливо, щоб дріт був дуже і дуже добре впаяний у віск.
Masă foarte și foarte în ceară. Ați văzut că
Ви бачили, що столи, з якими ми працюємо, були інші. Багато хто нас також помітили минулої весни, тому що в нас рамки були не найкращої якості лише тому, що мока вощина не приклеювалася добре і залишалися прогалини.
uiet era de cea mai bună rămâneau rânduri foarte. Așa că problema asta o rezolvă cu
Тож цю проблему вирішує даний стіл. У нас є лише кілька листів, які ми закріпили.
doar câteva faguri am reușit să-i lipim.
Звісно, що ще треба буде.
Sigur că mai fi nevoie,
Ми вчимося працювати з цим столом. Нічого складного, працюється дуже легко, бачите.
nu-i foarte lucrează vedeți, durează
Триває кілька секунд. Це дуже і дуже хороший прилад.
e o masă foarte
Ті, хто бажають, думаю, можуть зв'язатися з хлопцями з Park Plus, і воно того варте.
cei care doriți face legătură cu băieții
Цей прилад, щоб ми могли легко працювати і щоб робота була виконана якісно. Я бажаю вам миру, здоров'я і щоб ми чулися лише з добрих новин.